Друзі, добрий день. Я зараз перебуваю в Олександрії. Олександрія – це Кіровоградська область, центр області, ви знаєте, Кропивницький, але назву областей важко змінити, бо треба вносити поправки в Конституцію. Той будинок, який ви бачите у мене за спиною, це будинок Олександрійського повітового земства. Я нагадую вам, що в лівобережних і в південних губерніях з шістдесятих років дев'ятнадцятого століття діяли органи місцевого самоврядування, земства. Ну, були повітові земства, були губернські земства, і ось будинок земства в Олександрії. Земства зробили дуже багато корисного для освіти, для медицини, для агротехніки в південних і в східних губерніях. А чого царський уряд забороняв і не провів земську реформу в правобережних губерніях, ви, мабуть, знаєте. Царський уряд боявся засилля поляків, католиків, бо вони все-таки залишалися впливовими землевласниками в правобережних губерніях, Волинській, Подільській і в Київській. Тому земства там з'явилися лише буквально за три роки перед Першою світовою війною і великої ролі не відігравали. А ось земство в Олександрії, наприклад, в Полтаві, в Харкові були впливові і дуже важливі. Отже, будинок Олександрійського земства.